Як розлучитися українцям, перебуваючи за кордоном? Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання в коментарях. Всім відомо, що воєнний стан та бойові дії в нашій країні напряму впливають на сімейні стосунки українців. Багато людей виїхали за кордон, і їх шлюб не витримав випробування відстанню. Тож для великої кількості людей за кордоном актуальною є проблема розлучення. А якщо сімейна пара громадяни України і їх відносини зареєстровані саме тут, то і розлучення реєструється в Україні, незалежно від країни нинішнього перебування. Звісно, кожна справа, кожний випадок індивідуальний і потребують індивідуального вивчення, розгляду та підготовки. Наприклад, наявність дітей, спільного майна, взаємної згоди тощо. Проте, за загальним правилом, розлучатися, якщо чоловік або дружина, так само, якщо і обидва перебувають поза межами України, можна двома способами: звернувшись до органів ДРАЦ або до суду. Зазвичай припинення шлюбних відносин через органи ДРАЦ краще і значно легше, аніж через суд. Проте, в даному випадку, коли чоловік чи дружина перебуває за кордоном, раджу здійснювати розлучення саме через суд онлайн. Але знову ж таки, всі випадки особливі і потребують індивідуального підходу. Тепер давайте детальніше розглянемо можливі варіанти процесу розірвання шлюбу, якщо дружина або чоловік за кордоном, за допомогою органів ДРАЦ. Скориставшись цим варіантом, потрібно бути готовим до того, що процес триватиме у декілька етапів. Спочатку особі, яка знаходиться за кордоном, треба передати чоловіку дружині в Україну перекладену та легалізовану заяву встановленого зразка про бажання припинити шлюбні відносини. Далі особа, яка перебуває в Україні, відносить цю заяву разом із своєю до відділу ДРАЦ. Реєстрація розірвання шлюбу відбувається не раніше, ніж через місяць. До цього часу від того з подружжя, який перебуває за кордоном, необхідно направити перекладену та легалізовану згоду на розірвання шлюбу без його або її участі. Після отримання всіх документів орган ДРАЦ має зареєструвати розірвання шлюбу. Зверніть увагу, такий варіант можливий лише за відсутності суперечок між подружжями щодо розлучення, за відсутності неповнолітніх дітей в родині, а також у разі, якщо хоча б один з подружжя особисто буде присутній або приїде в Україну. При виборі цього способу розлучення додатково розрахуйте витрати на держмито, нотаріальне засвідчення заяви та згоди, проставлення апостилю, переклади та поштове відправлення з-за кордону. Тому стверджувати, що цей спосіб кращий чи дешевший за розлучення у судовому порядку, не можна. Другий спосіб – розірвання шлюбу за допомогою суду. Що тут важливо? Наявність взаємної згоди пришвидшує судовий процес, навіть якщо у пари є спільні діти. З переваг.
Можливість проведення шлюборозлучного процесу без присутності як позивача, так і відповідача. Можливість повного супроводу судової справи в Україні адвокатом. З досвіду ведення таких справ зауважу, що розірвання шлюбу за допомогою адвоката через суд буде легшим, швидшим і у багатьох випадках навіть вигіднішим за витратами. Тепер, для того, щоб без зайвих клопотів розлучитися, перебуваючи за кордоном, необхідно звернутися до адвоката в Україні. До нас можна звернутися онлайн через сайт, соцмережі або ж месенджери, отримати консультацію та обговорити всі нюанси справи, дистанційно підписати договір про надання правової допомоги, відправити в електронному вигляді копії всіх необхідних документів, узгодити замовлення процесуальних документів, дочекатись закінчення судового процесу, отримати в електронному вигляді або поштою документи, що підтверджують припинення шлюбу, а саме рішення суду, що набрало законної сили. Ось і все. Ви займаєтесь своїми справами, а ми вирішуємо проблеми за вас. Тож, якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт ofisadvokativ.com.ua, замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. І до зустрічі в наступному відео.